І тут людина, яка дуже позитивна, можливо, часто посміхається. І період також для тебе настає інший. Тобто ти робиш, ти людина, яка рухаєшся вперед і робиш свій такий квантовий скачок. Ти людина сили, так, тут людина сили в мене. Людина, яка зчитує тонкий план, людина, яка, скажімо, ну, може бути романтична людина, і людина, яка вміє створювати, фантазувати, людина, яка проявляє свою божественну енергію. І зараз ти зустрічаєш любов, і взагалі тобі дуже добре проявляти все через серце, через любов, тому що це як твій дар. І ти можеш все відчувати через серце, проявляти через серце, і тоді ти притягуєш до себе а, таких самих людей і притягнеш до себе таку саму пару, якщо для тебе це актуально. І тобі треба керувати своєю енергією. Тобі потрібно, можливо, вивчити щось нове, взяти в свої руки якесь керування, управління тим, чим ти володієш, і направити, навчитися це направляти на благість. По-перше, вийти на інший рівень, вже час прийшов перейти на більш високий рівень. І ну, тебе чекає достаток, благість, якщо ти візьмеш у свої руки от те, чим ти володієш, і направиш його у правильне русло. І якщо ти будеш діяти тільки через серце і через любов, тому що в тебе дуже відкрите широке серце, і це твій дар. Тобі треба завжди відчувати своє тіло і як реагує на все серце. Все відчувати через серце.